двадцять шість років ніхто не міг побити рекорд цього українця. У дев'яностих Бубка був настільки сильний, що іноді йому вистачало всього одного стрибка, щоб виграти турнір. Він одразу ставив планку, до якої ніхто не міг дотягнутися, і просто забирав перемогу. Його називали людиною-птахом. Але мало хто знає, що хоч і дві тисячі двадцятого Арман Дюплантіс побив основний рекорд українця, стрибнувши на шість метрів п'ятнадцять сантиметрів та перевершив його на один сантиметр, Бубка й досі утримує рекорд, який ще не побито. Іноді він покращував свої досягнення лише на один сантиметр. А причина проста і зрозуміла – це гроші. Компанія Nike платила йому сорок тисяч доларів за кожен новий рекорд. Тож двічі на рік протягом вісімнадцяти років своєї блискучої кар'єри хитрий Бубка встановлював нову висоту. тридцять п'ять разів він покращував власні досягнення. Більше за будь-кого в історії легкої атлетики. Така стратегія зробила Сергія матеріально забезпеченою людиною та додала у його спортивну біографію ще один рекорд, який і досі залишився непобитий.